Як користуватися в Німеччині українськими правами, якщо переходити з 24 параграфа на якийсь інший параграф у Німеччині? Щоб користуватися українським посвідченням водія, вам потрібно при переході, коли ви будете писати заяву міграційній, щоб відмовитися від 24 параграфа і перейти на інший параграф, ви повинні вказати, що ви не хочете відмовлятися від 24 параграфу у зв'язку з тим, що вам потрібно залишити українське посвідчення водія, і пояснити свою ситуацію, що можливо, що ви робите водієм, можливо, що вам це життєво необхідно. І тоді вони можуть в індивідуальному порядку це все розглянути і залишити вам два параграфи паралельно. І в такому випадку ви зможете працювати там по іншому параграфу, на який ви переходите, якщо вам все схвалять. А за 24 параграф ви можете залишити українське посвідчення водія. Якщо у вас все-таки не вийде залишити два параграфи паралельно, щоб користуватися українським посвідченням водія, вам можуть дати термін 6 місяців для зміни водійських прав з українського на німецький. Кому було корисно, обов'язково підписуйтесь та пишіть в коментарях, у кого вже є два параграфи паралельно.